Угорський оперний театр у Будапешті – один з найкрасивіших у світі. Театр побудований в стилі неоренесанс за проектом Міклоша Ібля в 1884 році. Стіни внутрішніх приміщень розписані фресками, стеля залу для глядачів вінчають зображення олімпійських богів, багато елементів декору покриті справжнім золотом. Над карнизом встановлено 16 статуй найбільших музичних геніїв – Моцарта, Бетховена, Верді, Бізе та інших. Театр займає третє місце з акустики в Європі після Міланської Ла Скала та Парижського оперного театру. Зал налічує майже 1261 місце. Перед будинком встановлено пам'ятник Ференцу Лісту і Ференцу Еркелю. Я дуже хотіла попасти в різдвяний період в цей театр, але коли ми прийшли, то квитків не було зовсім. Ми чекали 1,5 години, і майже за 5 хвилин до початку з'явився один квиток. Ми пройшли удвох з цим квитком. Це різдвяне чудо. Я дуже задоволена. Це справді неймовірно гарний театр. Він навіть кращий, мені здається, ніж Віденський. Ми дивились балет «Лускунчик». Да, театр неймовірно гарний. Цікава постановка, трохи відрізняється від нашої, але майстерність все-таки акторів, майстерність танцівниць, мені здається, все-таки наші кращі. Таких складних партій, які виконують наші актори, наш балет, я тут не побачила. А так все загалом досить гарно. Будапештські різдвяні ярмарки – одні з найкращих ярмарків у Європі. Головний ярмарок Будапешта знаходиться на площі Варошмарті. Це найбільший ярмарок міста. Унікальність цього різдвяного ярмарку в тому, що до участі в ньому допускаються лише найкращі. Професійне журі проводить спеціальний відбір усіх бажаючих, тобто на ярмарок попадають народні товари і продукти найвищої якості. Будапешт. Різдвяна ярмарка. Площа Ворошмарті, це тут центральна ярмарка.
Найкраще, звісно, в Будапешті — це ілюмінація. Стільки світла, стільки красивого оформлення я ще не бачила ніде. Тут всі будинки, просто їх немає темних, вони всі світяться різними кольорами. Це так гарно, це так казково. Тут такий різдвяний настрій.
Vedi che anche se la vedi.